Нещодавно мене призначили вождем племені Цирібатті. Жителі племені потребують розвитку своїх земель, тому мені потрібна ваша допомога. Після кожного відео у вас буде можливість вплинути на розвиток племені. В коментарях TikTok та YouTube будуть проводитися голосування за дії в наступному відео, які можуть привести до якихось наслідків. Якщо ви хочете надати ідею, що можна зробити в поселенні, також пишіть в коментарі, серед них будуть обиратися ідеї для розбудови поселення. Для того, щоб зробити якісь дії в поселенні, нам потрібні три складових. Перше – це смарагди, валюта цього світу, люба робота потребує відповідної оплати. Друге – це кількість населення племені, це не менш важлива складова, оскільки люди – це те, без чого не може існувати поселення. Третє – це підтримка дій вождя. Кожна влада має мати своїх прихильників, яким симпатизують дії її керівництва. Щоб розпочати наш ланцюг подій, ми помітили, що в нашому поселенні немає прямих доріг між головними будівлями, саме тому ми вирішили прибрати центр поселення. Це нам коштувало двадцять смарагдів. Але під час чистки території ми знайшли потаємне сховище з одним кілограмом заліза, за який ми змогли виручити в сусідньому поселенні три смарагда. Серед того, що хочеться зазначити, в нашому поселенні є деякі цікаві будівлі, такі як дві будівлі для металургії, одна станція лісозаготовки та ще одна ферма свійських тварин. У нашому поселенні на даний момент проживає десять жителів, та підтримка населення залишається на рівні п'ятдесят відсотків. Дякую всім за перегляд, та, будь ласка, пропонуйте ваші ідеї по розбудові племені.